Як не підривають, то крадуть. Мова знову йде про залізничні колії. На цей раз в епіцентрі уваги не терористи, а збирачі брухту. Трійця зухвальців з Одещини поцупила майже триста метрів недіючої під'їзної колії до промислового вузла недобудованої атомної електростанції міста Теплодар.
Працівники міліції в нічний час біля станції «Вигода» виявили автомобіль марки «КрАЗ» з причепом та автомобільний кран, які з появою правоохоронців швидко від'їжджали від залізничної колії.
Вимогу правоохоронців про зупинку водії вантажівок проігнорували. Вирішили втекти, однак марно. Збирачів брухту таки затримали. У причепі КрАЗу міліціонери знайшли майже двісті метрів демонтованих та порізаних колій. Ще понад сто метрів знятого залізничного полотна знайшли на місці крадіжки. Спершу затримані запевняли, що вони нічого не крали, мовляв, їх найняв якийсь чоловік, аби тільки завантажити та перевезти металеві вироби. Однак згодом в усьому зізналися. Загалом збирачі брухту поцупили майже шістсот метрів колій вагою тридцять вісім тонн.